І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. Це в нас гра під назвою SUNSET Motel. Гра про отель, мотель, щось типа такого. Вот, з вебкою, сьогодні з вебкою я з вебкою. Не знаю, можливо, вам такий формат подобається, так? Там, де я буду з вебкою, давайте і грати. Нова гра. Що це? Демо-версія, кстати, це демо-версія, тому що. Ладно. Ладно. Демо-версія, тому що вона ще не вийшла. Вона в розробці, тобто це демо-версія, пролог і так далі. Ось, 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 ось. Так, давайте, може. О, якось. Типа, ну, типа, красота. Всі діла, всі діла. Ми кудись їдемо. Тримаємося за пацана. Да. О!
Hello and welcome to the Sunset Motel.
Руки наші!
It's been a long time since we've had guests. Previous owners didn't succeed and left.
Здравствуйте, добро пожаловать в мотель Sunset.
I hope you'll be different.
Давно у нас не было гостей.
There's a car in the motel parking lot for you to use.
Предыдущие владельцы добрались успеха и ушли. Надеюсь, ты будешь другим.
It's not great, but it works. I hope you can restore the motel to its former glory.
На стоянке мотеля есть машина, которую ты можешь воспользоваться.
Good luck.
Это не здорово, что щось типа такого. Да? Вот. Я не бачу, кстати, себе в камері, тому я зараз думаю перевернути камеру, щоб себе бачити, тому очікуйте. Все, я переставив камеру, віддублював, можна сказати, і я думаю, мене буде нормально. Ой-ой-ой, екран видно. Вот, я думаю, мене буде нормально бачити, і вам буде ліпше, тому не знаю, не знаю. Давайте, получається. Так, у нас є персонаж. О, стій! Іди в мій мотель, іди поживи, мені бабло треба. Скільки в мене грошей? Де це подивитися? 5 тисяч. Ну давайте, коротше. Все, давайте. Строїмо свою кар'єру. Опа. Строїмо свою кар'єру. Я думаю, мене чути. О! Чути, чути. Я ж бачу, що мене чути. У мене що тут, от, отут, під вами ось тут екран, от тут стоїть. Тут основний екран, тут мій малий екран і все потім. Вот. Тобто ви можете теж подивитися, у мене от запис там іде, ось, запис іде. Все круто. Тому так, може трохи підлагувати. Так, скільки FPS? 47 FPS? 49 FPS?
Все, скільки? 60 FPS, во. Все. Так. Добро пожаловать в мотель. Все, є. У нас отут є отут, от, отут, от. Наді мною, виходить, так? Це наді мною, десь, коротше, десь отута. Отута, от. Є список завдань. Список. Ідіть до електричну комнату, то отут, да? Ну, нам добре, що тут є підказка, це дуже.
The electrical panel is the heart of the motel.
Электрощитовая. Это сердце мотеля.
Go to the electrical room and turn on the motel's electricity.
Отправляйтесь в электро. Ну, це понятно. Электричество. О, зараз буде пожар. Пожарників визивайте, все. Ну, з мене такий. <laughs> Хе-хе. Оце звуки нормальні. Ну, з мене такий, звісно, цей. Давайте, щоб не поранитись. Що? А, то коли загориться, та? Огнетушитель. Виберіть огнетушитель, нажав на кнопку R. Ви можете потушити огонь. А, горимо! Горимо, горимо, де огнетушитель? Горимо, йо-майо! Горимо! Капець! Все, потушили? Ой, я бити можу. О.
Let's get to work.
Радіальне меню. Ну, взяти молоток, можна відкрити радіальне меню.
First, let's open the room by breaking the doors on the door.
А на що нам молоток? Приступаємо к работе. Для начала открой комнату. Якусь, я не дочитав, я не встиг. Откройте кругове меню і виберіть молоток. Є. При уборке номера тщательно удалите углы, обои и мебель.
When cleaning the room, carefully remove corners, wallpaper and furniture. A clean room increases guest satisfaction.
Чистая комната повышает. Угу. Що, серйозно? Ё-моё. А нам що, доступна тільки одна кімната поки що? Типа демо-версія, одна тільки кімната, да? Сломана диверсина, давайте. О! Ой, я можу швидко бити. Ага.
Now let's throw this garbage in the trash can outside and finish cleaning our room.
А тепер давайте вибросимо этот мусор в урну. Якщо воно от десь вроді тут, да, чи там? Там, чи там. Я не знаю, чи має відзеркалюється камера, тому десь так. Так. Угу. А, на Є. Нам пилосос треба вибрати. Уберите в комнаті, ви зможете взяти пилосос на R. Угу. На R беремо пилосос, значить. Все, давайте. Давайте. Отак, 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 отак. Ні, от, я поняв. А, переноска, ага. Який такий звук. О! Це кусок тільки що зали. О! Нормально. Ой-ой-ой. О, хто унітаз? А унітази зараз. Дорогі унітази, вроді. Мені здається, дорогі унітази зараз. Не знаю. Так. Все? Ага, во ще. Все. Соберите мусор. Погнали, мусор. Бросок. Ага. Давайте.
Що? Ну, давайте. Ага. О, попав. О, ще якісь мусора є. Ні, це прикольно.
Check garbage bins regularly and empty them when necessary.
Визовіться мусоровайзер.
Overflowing garbage bins create a bad appearance.
Провіряйте мусорні баки. Баки треба провіряти, да? Зараз визовемо. А я не побачив на таб вроді би. На таб, да? На таб. Мусор. Заказ. Все.
Making the room ready for customers, let's start by breaking the parquet with the hammer in your hand, and you need to complete the rest of the to-do list.
Разбить паркет. Подготовил помещение к приему клиента. Начнем с... Ага, треба взяти молоток, я так поняв, да? Молоток? Да, нам більше нічого не доступно. Молоток і будемо зараз розбивати. Ага. О, я можу це швидко. Офігенно. <gasps> А нічого, що я розбив, да, там? А то все. А то треба все унічтожати, да? А що це? Ой, я присідати можу. Унітаз теж? Ну давайте тоді, ладно. Так. Так, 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 так. А він пропадає, чи нам зараз його збирати треба? Певно, його збирати треба, бо я не бачу, що він пропадає. А ні, пропадає? Да, пропадає. А, ну то менше ну, затрат менше, я так розумію, да? А що? Ну хай живуть на отакій підлозі, а що? Ні, ну а що? Захочуть собі цей, боже, як я клікаю на ту мишку, у мене вже палець болить. Ага. Ой. Ну я розумію, це так. Блін, якщо зараз скажуть, тепер поставте мебель, та що була всередині, це буде вообще капець, звісно. Так, що нам треба? У. За мною, короче, є список завдань. Ага. Дивіться, я трошки приміщусь. Пише. Почається десь отут. Комната номер 201, 202. У нас яка? 201. Выполнить список дел, чтобы открыть комнату 202. Тобто ми можемо відкрити 202, якщо ми все виповнимо. Да. Да. Все, я переміщаюсь назад. Прачечна. Ну, коротше, давайте. Саме головне, там, що піді мною, то просто цей список дел. Рвані обої. Обої треба? Ага. Обої треба тепер, да? Боже, хто їх порвав? Звісно, обої і так не гарні, але хто їх рвав? Нащо? Нащо? Тільки гірше зробили, мені здається, хоча. А можливо і ні. 15, так? Ремонт дверей і окон. Ремонт. Все? А. А, воно постепенно все залатується. О, ніфіга ся. Вікна тепер треба.
Нормально, молоточком постукали по вікнам, вони восстановились. Купите краску.
Yes, now you can choose a paint for the wall that you feel comfortable with.
Открыв планшет, вы можете знайти раздел краска і взяти нужную вам краску. Ага, краска. Тихо, краска. Краска. Яку купляємо? А вони всі одинакові. Червону? Давайте голубеньку якусь. Давайте якусь отаку. Давайте, може, зразу дві купимо. Да, дві. Вдруг нам не хватить. Тут теж треба буде малювати, мені здається. Ну, давайте тоді. Так, на R там щось мало появитись, да, тут. Вибрати. Ну, дивіться, має гарно получити. Во, дивіться, як красиво. Буде гарно. Головне, щоб нам цього хватило. А вона не закінчується? Ні, да, вона закінчилась. Що? Навыки. Разблокирование навыков дает вам различные возможности в игре. Tab и skills. А ну, Tab. Умения. Інструменти. О! Дивіться. У нас є один, та? Угу. Ну, давайте інструменти, що ли? А. А на що воно нам? Ну ладно, хай буде. Може. А, ми ж в 202-му кабінеті будемо ще цей. Тому давайте, ладно. Ні-ні-ні, ми ж цей. Во-во-во. Все, малюємо. Головне, щоб нам хватило. Головне, щоб хватило і не було забагато. Бо якщо буде забагато, ну хоча. Я не думаю, що буде забагато, але можливо. Тут скільки? О, тут ніфіга тут багато. Нічого собі там дуже багато, чесно. Ну, ви ж бачите, да? Тут, ну, тут багато. Йоли-пали. Ніс чухається, капець. Чо ніс чухається? А. Треба ближче підійти, я думаю, що воно не малює. Такс. Дивіться, я вже вирісовується кімната, та? Так, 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 так. Все, перша кімната є, а скільки там фарби? От блін, забагато мені. Я тут щось помалював? Ладно. Опс. Оп. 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 Опа. Опа. Все, давайте беремо. Забагато, да, купив, напевно, фарби. Угу. Забагато фарби купив. Ось, дивіться, все, кімнату. Купи паркет.
Let's start laying the parquet we have chosen for the floor.
Ну, паркет, окей, купимо. Рисуем укладки паркета, которые мы убрали для пола, красивый паркет.
A beautiful parquet significantly affects the atmosphere of the room.
Угу.
Давайте. О! Все, більше ніде не треба. А якщо я сховаю і візьму його ще раз. О, то якраз буде. А я можу продати це? Це вже, типа, рахується як мусор. Як мусор, то давайте, якщо він як мусор, давайте його викинемо. Да, він викидається. Це дуже добре. Давайте цей мусор викинемо. А що ми будемо з паркетом возитися? Ну. Переносити мусор. Так, більше тут нема, да? Окей. Так. О! Тихо. Все, більше мусор. Оця машина? Перезагрузити. <coughs> Що я зробив? Привод. Привод. Ага. Ага. Ну, їздити ми вроді вміємо. Так, а я можу її як? А, її, типа, якщо я перевернусь, тут можна буде перевернутись. Банка літає. Опа! Чи нас? Так. Угу. Радіальне меню. Оце? А, нам треба паркет. Який Ну, давайте якийсь отакий. Він більш-менш современний. А скільки? Одного хватить? Давайте два купимо. Ну, все по два, то вже по два. Ну то ж. По два вже все. А. Я не вибрав? О. Ага. О, він тут рівний, але тут красивіший зато. А може вони всі такі красиві? Та хоча то нормально, я вже не буду тратити грошей. Скільки в мене? 4 тисячі, а було? 10, да? 10 тисяч було. О, паркет, кстати, швидко закінчується. Паркет реально швидко закінчується. Во, дивіться, як швидко паркет закінчується. Не то, що фарба. У мене фарбою пахне дома, що? Та йой, не то. Тихо, ще не розібрався трошки. Во, дивіться, перший вже пішов. Тобто реально може не хватити? Паркет нормально. Якраз. О, дивіться, 5 XP, 4, 6 XP. Нормально. Угу. І в унітазі. Ну, в унітазі я би тут плитку поставив, звісно. Ну, поки. Ой, а на що я взяв? Ладно. Ну, поки, якщо ми отак от поки що, поки що, то хай буде поки що як є. Нам якраз? Ну, не якраз. Розстав мебель. Ви можете получити желательну мебель, нажать на кнопку R, помістіть їх в.
Now let's choose furniture that suits the purpose of the room. Let's choose comfortable bed, a nice sofa and a toilet.
А тут пусто? Пусто.
Remember that every item you put in the room will more items, lets you earn more money in the future.
Тепер давай виберемо мебель. Це начальник комнати вибрати я не дочитав. На жаль, но я не дочитав. Та йо, я запинаюсь ту машину. No smoking which 20 feet. Off. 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 <laughs> Так. Що у нас так? А, то вікно таке грязне. А ми вікна будемо мити. Чекайте, тут є таке? Водяной пістолет, обои, прачечная, молоток. Молоток, молоток. Угу. Водяной пістолет. Ну, я думаю, водяним пістолетом ми будемо чистити оце все. Ну да. Мені так здається. Давайте так, мебель. Ну, давайте якось красиво зробимо, що ли. Давайте. Блін, а як це зробити? Давайте якось. Отак. Отак. Так. Q. Во. А колір можна? А колір. Ну, або таке. Во. Вочк. Ой. Да? А як? Назад? Назад. Во. Перемістити. Вибрати. А. Ага. Та йой. Такс. Такс. Тут, я думаю, можна телевізор поставити. Тут телевізор. Давайте так і зробимо зараз. О, як тут багато. А то вся мебель? А! А! Ну, світло в нас тут є. А, ні, ніфіга нема. Давайте вибор. Ну, якісь отакі от світла поставимо. Вони недорогі, да? А вони всі однаково коштують. В принципі. Можна навіть отакі вот. Во. Во. Во, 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 во. Да, трошки потратимося. Ну а що? Такс. Такс. Ну і тут посерединці. Такс. Є. Тепер стіл. Давайте поставимо стіл. Во, стенд. Це стенд?
Ну, типа, да. Отута поставим і ось тута поставим. Во. І тепер. Вот, от ваза. Ну, якусь меншу вазу, отаку. Во. Ваза. І тут ваза. Ваза. А, нога болить. Растение? Стоп, що? Так ми. А. Завод? Кого? Який завод? Завод. Чешуть нам тут щось. Завод. Боже, я забуваюсь за. Блін, дощ падає. Так, шкаф. Нам треба шкаф поставити. Во, гардероб. Це шкаф, да? Ну, я думаю, да. Поставимо десь його. Тут я би поставив. Да, я зараз отут його поставлю. Стій. Текс. Во. Во! Так, а квіточку сюди. Та да, я можу. А хоча. Во. Во, дивіться, вирисовується вже. Вже вирисовується. Не дай Бог вони не зас... Не дай Бог, вони мені тут срач зроблять. Такс. Такс. Ой, тихенько. А, ванна. А що ванна? Телевізорний стол. Ну, давайте поставимо отаке вот. Думаю, можна, да? Дальше. Що, кофейний? Ванна. Мені треба ванна. Три. Унітаз? Унітаз. У нас буде стояти ось тут, а не посередині кімнати, як було. Один. Дальше. Ванна, сама ванна. Во, вона влазить сюди, в принципі, то можна отак розвернути. Во, отак поставити. Ну і що ли умивальник? Во, умивальник. Умивальник і якесь отаке зеркало. Йой, я забуваю. А, і ліжко. А куди я ліжко поставлю? Ну, ліжко можна сюди, в принципі, всунути. Як кажете? А ну. Во. Кровать. Да. А хоча.
Якусь маленьку, якщо. А вони всі величезні якісь. Ніфіга сі ліжко. Какатись. Во, таке ліжко їм хватить. Хоча вони всі одинаково коштують. Во, красиве. Щоб воно влазило, то тут воно займає, тихо.
You've done a great job.
Вы проделали отличную работу.
You'll have to open room for two next.
Следующее вы должны открыть клиент.
It's best for us to have a few rooms to give to customers.
Почекай. Обоє, обоє зараз. Нафіга обоє? Що, дурак, що ли? В смысле нельзя? Що, дурак? Куда? Ладно. Як то кажуть всі, мені і так то не нравилось, в принципі. Ну а що? Не, ну а що? А ліжко куди нам всунути? Нема куди Що? Ти ладно, а де квітка? Там квітка стояла. Що за... Відстань. Відстань. О! От і ліжко тепер можна всунути от сюди. Боже, яке воно огромне. Во! Ну все, ідеально. Извиняюсь. Все, ідеально. Що нам треба зробити? Так. Список від... Так, нам треба відкрити тепер... Цю тепер нам треба. Да. Ну це вже, напевно, є... Скільки вже йде? 30 хвилин. Це вже, напевно, в наступній серії буде. Хоча я хочу попробувати відкрити. А як відкритись? Заїжджа! Тут як в Gas Station Simulator? Ні. Ukraine? This is Ukraine? Не, блін, не Ukraine. Я думав Ukraine. Каса.
Повар. Повар спрашивает у повара. <laughs> Повар, а какова у вас профессия? Повар. Ладно, ви мені скажіть, а якщо я світло вирублю? А, я вже не можу, да? Тумблери. Боже. Можна убрати це лахмаття з моєї цієї? Ну, вечір. Тобто, третя ночі, пів четверта. Ну, четверта вже можна сказати, да, ночі. Отам зверху десь сюди. Ще вище, коротше, десь там. Пише, получається, годину. Четверта година вечору. Заїжджай. Як відкритися? Як переслухати у цього? Тихо. Ти що? О, у мене ще є одне. Давайте персонажа прокачаємо. Плю. Чого я зразу це не прокачав? Ха? Обої, паркет, главне меню. Почасова ціна. 1,5 зірки? Ну таке собі, да. В смысле, що нема? Обой нема? Ну це вже, напевно, буде в другій серії, я так думаю. Мусор. Давайте вивеземо мусор. Заїдь. Жіночка. Слышь? Коза. Коза, слышь? А чого ніхто не заїжджає? Кьорхер є? Капець. Хоч попісяти сходити, що ли. Ще нормально. Ладно. Будемо закінчувати. Ссылочка на Telegram, на мій Діскорд. Є все в описах. Ось.
Чекайте. А тільки зараз замітив? Хто грає в Car Parking Simulator, пойме мене. Є локація пустиня, ну, хто грав чи грає, бо я грав вже рік пройшов, напевно. Чи два навіть пройшло. Рік. Ну, коротше, що така сама локація там є. Не запарювалися своєю картою, я так розумію. Ладно, ссылочка на мій Telegram, Діскорд, все є в описах. Всім дякую, будемо закінчувати. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Пука!